Я торгую таємницями. Та це радше залежність. Їх полюбляю чистими, щоб без домішків. Навіть знаючи, що ця херня вбиває. Кажуть, час виліковує всі рани. Пиздять. Я розповім, що робить час. Час розкриває таємниці. Ці таємниці, що поневолять. Ці таємниці отруюватимуть. Ці таємниці рватимуть тебе на шмаття. Ці таємниці, які я витягну на Божий світ. Або ж вони затягнуть у пекло. Перекладено та озвучено з-Нуля. Дякую тобі за підписку, вподобайку. Це допомагає і мені, і каналу розвиватися, бо вже зовсім скоро буде готовий новий епізод ностальгійного критика. Тож ще почуємось. Гарного дня, давай, па-па.
プレイステーション。